Прекрасний псалом, як і попередній, і цей псалом у нас явно виглядає таким по ідеї, по темі, по змісту, продовженням попереднього, як я вже казав вчора, тому що в ньому Давид висловлює свою біду Господу. І тут так само у нас є ті, хто виступають проти нього, проти Давида. І подібно, як і попередній псалом, у нього подібна так само і така, як кажуть, композиція, структура. Тобто він на початку висловлює свою потребу в допомозі. Це другий вірш. Ну, перший вірш у нас зазвичай він так от позначається, так, що це за псалом. І зараз ми звернемо на одну деталь в цьому вступі до псалму. Ось. Але якщо брати по самому псалму, де слова Давида, то ми бачимо, спочатку він висловлює свою біду і згадку про те, як Господь йому допомагав. Це дуже важливий момент. В усіх звертайте увагу, коли псалми читаєте, що псалми спираються, взагалі всі молитви Давида, вони спираються не тільки Давида, а взагалі псалмоспівців і інших авторів в псалмах. Вони спираються на певний досвід, який був у них з Богом, вони завжди на це спираються. Причому він є двох типів, цей досвід. Особистий досвід і досвід тих, хто були до них, хто розділяли цю віру в цього ж Бога. Завжди звертайте увагу, коли це висловлюється ця думка. От. І це дуже важливо, тому що на цьому будується наступна висловлена надії. Без цього неможливо спертися. От. І навіть коли досвіду не вистачає у самого псалмоспівця, у нього завжди є можливість спертися на досвід тих, хто був до нього, поколінь, які були до нього. От. І зараз, до речі, цю деталь ми знову-таки побачимо в цьому псалмі, і там одну деталь з попереднього псалму. Ось. Далі йде з третього вірша, чим подібний на попередній псалом, на третій і, до речі, на другий, це те, що постійно виступають оці от противники.
Ті, хто виступають проти Давида. От. І в цьому цей третій, четвертий вірш, він дуже нагадує також нагадує те, що було і в другому псалмі. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, і доки будете любити шукати неправди. І тож знайте, що Господь відділив для себе праведного, Господь мене почує, коли я буду кликати до нього. Та? Тобто це нагадує нам, як в другому псалмі, де говорилось, що Господь постають царі на помазаника, я поставив свого царя на Сіоні, от, і служіть Господу зі страхом, радійте з тремтінням. Тут також є звернення, яке йде до спочатку, цікаво, третій вірш, це можна сказати, як його докір ворогам. От. А далі третій, четвертий. А п'ятий вірш – це такий його не те, що настанова, а таке прохання, так, їхнє, є таке слово напоучування. Ось. Він просить їх, гніваючись, не грішіть. Тобто у них є якийсь гнів на щось, але вони, висловлюючи цей гнів, вони починають грішити. От. І він запрошує їх, закликає їх подумати, роздумати і заспокоїтись. От. І ще він їх запрошує принести справедливі жертви і покластись на Господа. От. Справедливі жертви. Зараз ми також звернемо, як тут поняття справедливості, правди, праведності тут в цьому псалмі обігрується. От. Ну і врешті він от сьомого вірша, от, він висловлює такий це перехід від цих його опонентів, з якими він говорить, до надії на Господа. От. І запитання загальне, хто нам покаже добро, благо, щастя, все найкраще, то він висловлює цю, а до кого це може бути звернене, от, це є відповідь. Тобто ті, хто запитують, хто нам покаже добре, добро або благо, то відповідь його: яви нам світло твого обличчя. От. І цікаво, 8-9 вірш, оце є завершення цього, як ми попередній псалом читали, такий перехід від цієї біди, от, від обурення, яке у нього є, від якого, ну, тут страх не так аж висловлюється, як, наприклад, попередній. От. Але таке є тут і висловлюється оцей занепокоєння і перехід до впевненості, до впевненої надії, отак ми скажемо. Це 8 і 9 вірш. І чому він називається, цікаво, як я вчора казав, продовженням попереднього, як що попередній псалом називається ранковий псалом, то цей псалом називається вечірній. Ну, ми розуміємо, чому, тому що попередній він закінчився тим, ну так, в кінці він говорить, псалом попередній, чи третій, я лягаю, сплю і прокидаюсь, так, то тут це закінчується, тому я спокійно лягаю і засинаю, бо ти, Господи, єдиний, дозволяєш мені жити безпечно. Ну, це вечірній псалом. Цікаво, що не даремно так тут згадуються і жертви, тому що були ранкові і вечірні жертви, обов'язковий елемент служіння Господу. Це, як сказав, як можна, ну, ділиться цей псалом по самому тексту, але у нього ще є один цікавий в традиціях, говориться, юдейський поділ, фактично так на три такі частини, пов'язаний з храмовим служінням. Взагалі, диригентові з музичним супроводом псалом Давида. Це означає, що цей псалом співали. А співали його не вдома за столом чи в полі, а співали його в храмі, як всі псалми. Уявіть собі, такий псалом співали в храмі. І за юдейською традицією є така, що цей псалом співали при жертвоприношеннях. І поки ж готували жертву, співали оці перші вірші з 2 до 5. А коли жертву уже безпосередньо приносили, співали оцей шостий, сьомий вірш. А після жертвоприношення восьмий, дев'ятий, як результат, що людина отримує. І тут у нас відразу так, це тісно нас, це відсилає нас, приєднує нас до того, що символізує жертва, так, до Спасителя, до Ісуса Христа в Новому Завіті, що є жертвою, яка <clears throat> принесена за гріхи всього світу. От. А тут я зверну ще увагу, як в цьому псалмі, як він висловлює, Давид обігрується таким, це називається в таких речах інклюзія. Тобто є щось таке, що на початку і в кінці якісь поняття, які або ідеї, які як картинка. От. У нього ця ідея ось яка. Він називає Бога зразу: коли я кличу, вислухай мене, Боже, правди моєї.
Бог правди або Бог праведності. Це в Біблії більше ніде не зустрічається таке поєднання. Є різні епітети, які Богу дається: Бог страху, Бог спасіння. От, а тут Бог правди. І от це дуже глибоке поняття, над ним можна багато думати, але ідея яка? Давид потребує, сам потребує, він розуміє, для того, щоб Бог діяв в твоєму житті, ти маєш бути праведним. Бог приймає праведників. І він в той же час, Давид, потребує правди, тобто він потребує справедливості. Це одне і те ж слово в єврейській мові, правда, праведність, справедливість – це одне і те ж слово. І воно ж означає і виправдання. І от для нього такий цікавий, усвідомлюємо так, як Давид, наскільки у нього глибоке, ми скажемо по новозавітньому євангельське розуміння, що тим, хто дає йому цю праведність, є Бог. І тоді він може розраховуватися на те, що Бог втрутиться і буде створить цю правду в його житті. А що, яку правду він потребує? У нього ця ж ідея, чим подібно, ну, можна сказати, побачити цей мотив, що продовження попереднього псалму – це все ще псалом на тему повстання Авесалома. І от ми розуміємо тоді ці слова, так, гніваючись, не грішіть. У Авесалома була підстава для гніву, образа його сестри, безнедієвість батька, багато років він ще й вигнаний за такий акт справедливості, який він зробив. Так, ось, і він повертається з цими підступними планами. І, як знаєте, є таке поняття «помста подається холодною». Ось, то, а Авесалом це все так і зробив. І через свою, дійсно, в нього була підстава для гніву, для образи, для обурення, але він для того, щоб це реалізувати, він йде шляхом гріха, повстання. Проти кого? Проти помазанця Божого. Зауважимо, у Давида був дуже хороший досвід протистояння також помазанцю. Давид з Саулом, коли в свій час, він, пам'ятаємо, він постійно собі не дозволяв і своїм соратникам, своїм тим, хто його підтримував, союзникам, щось робити погане Саулу, тому що це помазаник. То і тільки він знав, що якщо Бог вирішив щодо тільки той, хто помазав, і має вирішувати долю помазаника. А він знає, хто він є. Він знає, хто він є. Він є помазаник. І Боже, його Бог обрав, його поставив. І повстання проти нього – це повстання проти самого Господа. Зауважимо тут, як оцю річ, яка для нас дуже важлива, як для християн. Чи відчуваємо ми себе помазаником? То в тому сенсі, що ми обрані Богом для того, щоб бути його дітьми, як в другому псалмі говорилось, ти мій син, а також бути його представниками, служителями. Подібно як Давид покликаний був. Зауважу таку дуже серйозну річ, на якій спіткнувся Саул, але яку добросовісно тримався Давид. Цар в Ізраїлі не був царем в сенсі, як були царі в інших народів. В інших народів царі мали право видавати закони від свого імені. В Ізраїлі цар такого права не мав. Він міг видавати якісь укази, як кажуть, підзаконні нормативні акти, але закони видавав Бог. А цар був, як ми сьогодні кажемо, гарантом Конституції, який мав бути першим виконавцем законів, не вище них, а виконавцем. От. І друге, їх представляти приклад, як дотримуватись Божих законів і слідкувати за їх дотриманням. У нього для цього була судова влада. Ось. І тобто він, якщо сучасною мовою, цар був такий менеджер, який повинен був представляти Бога і людей координувати народ, потреба, як народ уже вирішив. От Саул з цим, на жаль, не справився. Тут я привожу паралель, що коли ми кажемо, і цар, відповідно за це, також був під наглядом самого Бога. От. Обрання Боже – це велика честь, це велика перевага, але це і відповідальність. І Давид її усвідомлював, і приклад Саула перед ним був. І ми, царське священство – це статус, який мають християни, це новозавітня ідея. І тут є величезні переваги, статус, але це є і відповідальність. І тут можна розуміти, хто ти є, і коли щось відбувається погане в твоєму житті, несправедливо проти тебе чинять, ти маєш право звертатись з апеляцією, апелювати до Бога, як робить Давид в цих псалмах. З іншого боку, ти маєш розуміти, що є й твоя особиста відповідальність, наскільки ти вірний Богу. І це в інших псалмах буде. Тут у нас Давид не виступає як людина, яка чимось завинила. Навпаки, він несправедливо так тут потерпає. А далі у нього будуть покаянні псалми, це його відповідальність. Але він розуміє, що є відповідальність тих, хто виступає проти нього, і йому їх жаль.
Він молить Бога навіть за них, хоча їх попереджує. І отут в цьому псалмі, 4-му, до речі, звернемо увагу, що він докоряє з 3-го, більша частина псалму, з 3-го до 6-го вірша і початок 7-го вірша – це молитва, звернення до щоб не отримати біди за свої дії. От. І те, як от його Бог правди, це така дуже серйозна річ, яка для нього важлива. Вона протиставлення їй стоїть, от, шукати третій вірш. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, і доки будете любити пусте й шукати неправди. Він знає, хто є Бог, Бог є його Бог правди, а ці людські сини шукають неправди. І далі, ось для себе, дивіться, четвертий вірш. Знайте, що Господь відділив для себе праведного. Той, хто має право стати, той мати на цей статус. І далі, знову, як йому протиставлення, тобто на Бог правди, ви шукаєте неправди. Бог відділив собі праведного, так, а ви, як антитеза, гнівачись, не грішіть, гріх – це неправда, протиставлення цьому. І шостий вірш, приносьте справедливі жертви або праведні жертви, знову він каже. І протиставлення, ну, як скажемо, ідея, яка з цього випливає, так, він каже, запитують, хто нам покаже добре, благе. Ну, це як такий синонім того ж поняття, от, подібна ідея до правди. От, і яви нам, от сьомий вірш, яви нам світло твого обличчя. Дуже момент цікавий, те, що я казав, спирання на досвід минулого або на Божі обітниці. <clears throat> Подібно як в попередньому псалмі, це я вчора забув сказати, коли Давид каже, четвертий вірш, «Господи, щит навколо мене, Твоя слава, Ти підносиш мою голову». Це рідкісний вираз, що «Господи, Ти щит». Хто ще казав про те, що кому ще було сказано, що Господь для нього щит? Згадайте.
Пам'ятаєте?
Аврааму.
Аврааму, та Аврааму. Це не даремно такі речі згадуються. Тобто Давид співвідносить себе і обітниці, які колись отримав Авраам. Бог самому Аврааму казав: Авраам, не бійся, я твій щит. Це 15 розділ, от перший вірш. А тут, коли говориться, це один цікавий момент, а в цьому псалмі, коли він каже: «Яви нам світло твого обличчя, Господи», де використовується така фраза «Хай Господь осяє тебе своїм лицем»? Пам'ятаєте? Я прочитаю. Чисел 6 розділ з 23 по 27 вірш. Так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм. Промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, нехай Господь поблагословить тебе, і нехай тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе, нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх. От, кликатимуть імення. І взагалі так само цей псалом тут починається: коли я кличу, вислухай мене. Так, от, тут Давид явно також спирається на це священницьке благословення, яке священники проголошували для всього Ізраїля. І він, зауважте, це тут виступає, це така цікава річ, в певній мірі, в певній ролі такого священника Давид. І він сам виступає тут, нагадує, тобто, коли люди кажуть, хто нам покаже добре або благе, і він каже, його відповідь: «Яви нам світло Твого обличчя, Господи», цитуючи це священницьке благословення, яким священники благословляли народ на всіх служіннях. І тут, знову-таки, це те ж саме зв'язано з служінням храму, тільки що Давид говорив про жертви. От, а там це священники проголошували під час служінь храму, загальних служінь, свят, жертвоприношень. От. От такі, коли, він каже, ти послав мене в серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. От. Його впевненість, його надія на те, що дає Господь. От, наприклад, в перекладі в Огієнка також читаєте, що там чітко висловлюється думка, його радість від того, що Бог благословляє його, тих, хто його переслідує. От, що їхнє благо, їхнє добро для нього також це інтерес. Це справжній цар, це справжній правитель. От. І його завершення – це повна надія на Бога, на Господа.
який дозволяє жити безпечно. У Давида є розуміння, що у Бога на нього є ще великі плани, ще є наміри, ще він буде жити, що він ще не загине. Але він не хоче бути просто спасений, а всі навколо, як кажуть, ну, загинули так заради його спасіння. Він хоче спасіння іншим людям, тим, хто поруч з ним, особливо якщо розуміти, що ті, хто повстали проти нього, це також його народ, це також його люди. От. І це дуже нас добре перегукується взагалі цей псалом, його загальна ідея з тим, як в житті Ісуса Христа ця ідея, вона себе виявила в тому, як його турбота про людей, що він справжній цар, який піклувався про людей, про все, що їм потрібно, в буквальному сенсі, так, який давав їм той достаток пшениці, нового вина. Ну, пшениця – це хліб, вино, так, це основне джерело напою, ну, крім води. Вода – це на сході близькому цінність, а вино – це постійне, так, джерело і радості, і енергії, і вітамінів, і все, що необхідно. Згадаємо в житті Ісуса, так, хто буквально, можна сказати, в служінні Ісуса людям дав і вино, і хліб. Так, давав. От, в буквальному сенсі. Чудо в Кані Галілейській, так, потім нагодування людей багатьох тисяч. От. І це сам Господь дає. От. В цьому псалмі Давидовому це розуміння, що це дає Господь, а в житті Ісуса це Він і дає людям. Ось. Ну і ще одне, що нагадує, спокійно лягаю і сплю. От. Ти дозволяєш мені жити безпечно. Під час буревію, коли Ісус спав, пам'ятаєте? От, всі спасаються учні під час буревію на озері Галілейському. От, а він спокійно спить, і його ще й за це докоряють. Учні, що як та так, ми тут всі гинемо, а ти тут спокійно спиш. Це от рівень віри до Господу в самих таких буремних подіях. Ну і для нас, от такі висновки, які ми для себе робимо з цього псалму, кілька висновків. Бог є для нас той, хто є наш Бог правди, праведності, Бог захисту, Бог спасіння. От. І ми маємо певне покликання, статус, певне повноваження надії Бога на нас, і ми маємо через це, цього не треба соромитись, але це треба усвідомлювати як і перевагу, і величезні переваги, так і відповідальність. От. І ми можемо на Бога надіятись, і дозволяти йому, ще одне, дозволяти йому <clears throat> діяти в нашому житті. А ми самі можемо бути інструментом, засобом допомоги людям примиритись з Богом, так як тут говорить Давид, звертаючись до своїх ворогів. Ось такий псалом, який нас продовжує, і у нас ще лишиться на завтра п'ятий.
Дякуємо за такий детальний коментар. Сьогодні в нас практичний челендж заснований на четвертому вірші четвертого псалму, де сказано, що «І знайте, що святого для себе Господь відділив». Вам треба буде подумати над тим, хто такий святий, і усвідомити, як це пов'язано з нами особисто. І своїми думками щодо псалму або щодо цього конкретного вірша ви можете протягом дня поділитись в нашому чаті. А ми продовжуємо. Сьогодні четвертий день зі 150, залишилось зовсім трішечки. Ось, і попрошу Артема помолитись на завершення.
Добре. Боже, правди нашої, ми кличемо до Тебе, і ми віримо, Ти чуєш нас. Ти даєш нам полегшення, коли у нас є складності і проблеми. І ми уповаємо на милість Твою, як уповав Давид, і на те, що Ти чуєш наші молитви. Ми шукаємо, Господи, Твоєї правди і Твоєї праведності, Твоєї милості. І в нашому житті, Господи, стаються різні обставини проти нас, коли якісь є люди чи події, так і те, що в нас відбувається, Господи, всередині, наш гнів, наша невпевненість, наш страх чи самовпевненість. Господи, допоможи нам роздумувати в серцях і мати спокій і мир Твій, який Ти єдиний можеш дати. Допоможи, Господи, нам мати єдність з Тобою в єднанні через жертву нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, щоби через це нам мати Твоє усиновлення, Твою благодать, Твою любов і милість, яку Ти явив вже для нас, і поможи нам мати цю радість від тих духовних багатств і цінностей, які Ти нам даруєш, але також по милості своїй даруй те, що нам необхідно для життя. Забезпеч наші потреби, особливо зараз цей складний час. Допоможи нам, Господи, мати цей спокій, цю надію і безпеку, з якою ми можемо лягати, засинати, а також підніматись і жити кожного дня, прославляючи Тебе, покладаючись на Тебе і виконуючи Твою волю. В ім'я Ісуса, нашого Господа і Спасителя, просимо. Амінь.